А чи знали ви, що, на відміну від звичайних смартфонів, які анонсують ледь не щотижня, деякі виробники йдуть ще далі і випускають смартфони з поміткою Special Edition? Давайте для початку зрозуміємо, що таке Special Edition. Це гаджети, приурочені якійсь події або персонажу. Яскравим прикладом може бути лімітована PlayStation п'ять, випущена до їх тридцятиріччя. Але давайте зупинимося на смартфонах, адже тут також є на що подивитись. Розпочнемо ми з asus rog Phone шість, яка зробила свою лімітку Batman. Хто не любить Бетмена? Я в дитинстві хотіла вийти за нього заміж. Дівчата, напишіть в коментарях, чи ви також. Нас зустрічає величезна коробка, на якій зображено логотип Бетмена. Комплектація цього смартфону дійсно вражає. Чохол з логотипом Бетмена, скріпка для лотка, виготовлена у формі летючої миші. В комплекті є справжній прожектор. На смартфоні ми також маємо декілька відсилок до Бетмена. Ну і на завершення ексклюзивна тема смартфону. Сподобалось? Тоді давайте дивитись далі. Наступним ми б хотіли показати вам Z T E Nubia Red Magic дев'ять Pro Plus Bumblebee Edition. Лімітка Z T E, яка приурочена фільму «Трансформери» та одному з найулюбленіших персонажів Bumblebee. Нас зустрічає неймовірна коробка з фотографіями героя. Смартфон має жовте забарвлення з логотипом трансформерів. В комплекті маємо аж два кабеля зарядки в чорному та жовтому кольорах. Пін з логотипом, блок живлення з лицем Bumblebee та справжнісінький кулер для охолодження смартфону. Також штифт для лотка сім-карти та чохол MagSafe для кріплення кулеру. Я вважаю, що це смартфон для поціновувачів. Обов'язково напишіть в коментарях, як вам представлені лімітки, чи цікавитесь ви ними і якщо так, яку б хотіли собі.